Знаєте, найважче після служби – повернення до цивільного життя. Добрий день, це БалацькийІван. Вперше за довгий час відчув, як це мати поруч плече побратимів, де кожен розуміє тебе з півслова. Завдяки навчанню в програмі ветеранського лідерства від руху «Чесно». Це були лекції та практичні завдання разом з двадцятьма п'ятьма ветеранами та ветеранками з усієї країни. Для нас це був новий досвід та знання, а окремо дуже цінним було спілкування з побратимами. Ти розумієш, що не один, що в кожного свій досвід, ним можна ділитися і тебе зрозуміють. Це, мабуть, найбільша підтримка. Дякую організаторам, школі публічного управління УКУ, руху «Чесно» та спікерам. Вірю, що такі програми допоможуть військовим не тільки адаптуватися, а й стати частиною змін в Україні, в політичному та громадському середовищі. І це якраз ті хлопці, які зможуть взяти на себе відповідальність за майбутнє України. Тільки разом переможемо.